Не те, щоб я був стрьомний або гарний, але були досить крінжові ситуації, які я б нікому в житті особисто не розповів. Але заради лайків і переглядів я готовий навіть душу продати. Перейдемо одразу до суті. І так, поцілунки в засос. Нікого з нас до цього не готують ні на уроках, ні вдома. Ну, я сподіваюсь. Тому цей шлях нам доводиться протоптувати самостійно. І якщо в когось це чергується з романтичною сором'язливістю і милими незграбними спробами поцілунків, то в мене це був крінж із крінжу. В дитинстві мене дівчинки мого віку особливо не сильно і приваблювали. Тобто вони здавались мені красивими і всяке таке, але на відстані. Оу, оу. І зі своєю першою дівчиною, коли мені було цілих 14 років, я за той недовгий час, що ми пробули разом, так і не зміг її поцілувати. Мені було ну дуже страшно до цього приступати. І було це якось так. Дівчина моя, ти готова? Так, мій хлопче. Ай, ні, вибач, справа не в тобі, справа в мені. Зараз, звичайно, це виглядає все смішно, а тоді я реально хвилювався із цього приводу. Мені здавалося, що я останній біжу у цей поїзд, де всі вже майстри слюнявих поцілунків. І якось ми з братом пішли на день народження до друга Віті. Нам було по 14 років, і ми були там з Віті не одні. На жаль. Там також було троє дівчаток. Йогось якась там далека родичка, дочка маминої подружки та ще третя. Я їх дуже слабо пам'ятаю, і я взагалі не пам'ятаю, як до цього дійшло, але компанія якимось чином домовилася зіграти в пляшечку на поцілунки. Я навіть не знав про існування такої гри до цього самого моменту. Власне, ми сіли в коло, пляшечка закрутилася, і народ почав по черзі цьомкатися. Я ж налаштовувався морально. Зізнатися, що я не вмію цілуватися, це як сказати всім, що ти ізгой, бомж, відьма. Це був точно не варіант. І ось момент. Мене поєднує фатальна пляшечка з однією з дівчаток.
Наші обличчя наближалися один до одного все ближче. Мій мозок почав обробляти інформацію. Поцілунок. Поцілунок в засос. Засосать. В засос. Так, я це зможу. Не знаю, чи один я такий у світі, але це було саме те, до чого я тоді додумався. Фу, що ти робиш? Ти жахливо цілуєшся. Я сиджу з відчуттям, що мене спіймали на крадіжці або навіть вбивстві, відчуваю, як на мене всі дивляться, згораючи від сорому, кажу, що мені потрібно відійти, і йду у ванну обміркувати те, що сталося. Я розумів, що скоріш за все в моїй теорії є якісь прогалини, але де саме вони, я зрозуміти не міг абсолютно. Після я повернувся в кімнату і постарався висмоктати душу ще з двох дівчаток, що залишилися. Вони також сказали, що я жахливо цілуюся, але ніхто не постарався пояснити причину. Власне, ось і привіт, страх дівчат на найближчі пару років. Я дуже дякую двом людям, які мені донатили. Це Артему, моєму першому спонсору, та Максиму, моєму другому спонсору, який закинув просто якусь космічну суму мені на банку, а також Івану, який мені нічого не задонатив, але дуже прохав показати його у відосі в моєму телеграм-чаті. Тож дивіться, який він красень. Не буду обманювати, гроші – це все, заради чого я все це роблю. Да мене, окрім грошей, нічого не цікавить. Думаєте, мені подобається це малювати? Тож, якщо ви ще не зрозуміли, то саме ваші донати допомагають цьому каналу розвиватися. І мені теж розвиватися.